Ніхто не хоче йти служити. Люди зляться, недовольні. В принципі, нас за людей не вважають вже. Ну, але бувають випадки, коли, ну, наприклад, тільки що було, о,
Ой-ой-ой, а що це було? Акція протесту?
це нормально. У нас кожен день таке.
Можна? Таке ж рідко буває, щоб так стояла така ціла полея, черга, да?
Ні, бувало.
Буває?
Буває тут постійно. Вони раз стоять з одного боку, раз з другого боку, а раз стоять два боки як.
Тут на трасі між містом Яремче і далі Делятином такий трохи затор, бо попереду нас блокпост ТЦК, власне, де ми нарешті отримали дозвіл на невеличку зйомку, щоб дізнатися, як зараз працюється працівникам ТЦК і що змінилося за рік після того, як ми останній раз знімали працівників ТЦК, але тоді це було в Вінницькій області.
Проїжджайте, пані. Що ж ви издеваетесь? 40 минут очередь стояли.
<laughs>
Добрий день, поліція міста Яремче, патрульний.
Добрий день, пане водій.
Що по військово-облікових маєте, пане водій? Похож?
Хош, ну, переверніть. Взято в 21-му році. А маєте відстрочку бронювання?
Так. Станьте давай. Станьте.
Скільки років ви працюєте в ТЦК?
Рік.
Рік.
Так.
От якщо відчути рік тому і зараз, складніше стало працювати? Чи резерв плюс навпаки може полегше роботу?
Ні, звісно, це полегшує роботу. Тепер не треба півгодини стояти, чекати, з'ясовувати, витягувати з людиною, там, чи є в неї відстрочки, чи бронювання, чи є взагалі документи. Зараз просто людина показує резерв. І все, буквально 3 секунди і вже зрозуміло, чи в неї відстрочки, чи бронювання.
А часто бувають випадки, коли там резерв показує, що все окей, а вас показує, що воно в розшуку. Або навпаки, ну тут багато скарг, що резерв буває, що подають помилки, і мене мобілізували.
Буває так, буває таке, але це, мабуть, через те, що люди не оновлюють резерв і не синхронізуються з базою оберіг.
Угу.
Ну, але це дуже рідкісні випадки, прям зазвичай такого немає, зазвичай воно все точно показує.
Угу.
Добрий день, пане водій. Перевірка військово-облікових документів. Якщо можете, резерв, будь ласка, покажіть. Щасливо.
Мар'ян, де була?
Там люди сваряться, що пробка, обмежують свободи, кажуть.
Довга пробка?
Добре. Прошу?
Перезвоніть на гарячу лінію Кабінету міністрів.
А чого?
Ну як, 50 хвилин в пробці?
Там ТЦК, знаєте?
Та мені що до 60 років.
Маєте бронь? А.
Воєнкомат, напевно, так?
Та. А ви не боїтесь туди їхати? Ні.
І так обмежують нашу свободу пересування.
Було. О,
Ой-ой-ой, а що це було? Акція протесту?
це нормально. У нас кожен день такий.
Можна? А що він робить?
Вертаючись до питання, наприклад, зупинили військовослужбовця, він показав документи, в нього все в порядку. Інвалід війни третя група. І він, знаєте, спілкувався дуже ввічливо, побажав гарного дня. Ну і приємно, що хоч хтось ще нас вважає за людей.
Угу.
А зазвичай, ну, само собою, люди недовольні.
Ну, а це кожен день хтось може наїхати на знак «Стоп» в акцію, ну, в рамках незгоди з діями ТЦК. Правильно розумію?
Та я думаю, він просто зачепив, але, ну, я не знаю, може, це якась акція протесту, зараз хай поліція з'ясовує це питання. Ну, ми тут фактично не для там виявлення якихось таких порушень, ми просто перевіряємо документи. Наша задача перевірити, чи людина є порушником військового обліку.
Поїхав геть. Поїхав, договоримо далі.
Бачите, як все лояльно. Наїхав на знак, поїхав далі.
Добрий день, поліція міста Яремче, капрал поліції Корній. Що по військово-облікових маєте?
Дуже молодо виглядаєте.
Проїжджайте, проїжджайте.
Інвалід третя група.
Добрий день.
Зараз дуже мало порушників військового обліку. Зазвичай всі, хто їдуть, особливо через цей блокпост, усі з документами. Ну, 90...
Вони просто знають, що тут є перевірка і не ризикують.
Так, всі вже знають, не ризикують. 90%, ну, 95%, мабуть, всі з документами бронювання, відстрочка або звільнені військовослужбовці. Такі також часто трапляються.
А в якому випадку людину вже тут везуть зразу в ТЦК?
Ну, якщо це якийсь злосний порушник військового обліку, і він являється в розшуку, так, в поліції, в базі поліцейських, не знаю, як він називається.
Ну, якщо він в розшуку.
Якщо вони являються порушниками, перебувають в розшуку, тоді поліція їх затримує і доставляє до найближчого ТЦК для складання адміністративного протоколу про правопорушення.
Так, і, власне, зазвичай зараз, ну, це масова, ну, історія, що після того, якщо людина вже в розшуку, якщо вже її везе в ТЦК, то вона вже там зразу на місці проходить ВЛК, і зазвичай, вже якщо вона придатна, вона вже їде зразу на військову базову підготовку.
Якщо у неї немає ніяких підстав не бути призваною, тоді так, виписується їй повістка, Ну, вже на місці, на ВЛК, направлення на ВЛК для проходження військово-лікарської комісії з метою визначення ступеня придатності. Якщо вона є придатною, тоді так вона буде призвана. Там все одно є юристи, там сидять начальники мобілізаційного відділення, вони все одно спілкуються з людиною, чи в неї є підстави на відстрочку або бронювання. Якщо немає, тоді так, виписується направлення на ВЛК, бо ну, це рідкісні випадки, але такі бувають.
Є порушення військового обліку, я вже показав чоловікові так само, що він є порушником військового обліку, він не доробив відстрочку просто.
Я не збираюся, я вже три рази їздив. Я вже три рази їздив, в мене є.
А у вас відстрочка?
У мене по догляду, в мене мама хвора.
По догляду. Але він не доробив її. І він зараз підлягає повністю призову на військову службу під час мобілізації.
І в п'ятницю мене провіряли, хлопці тут кажуть, то я проїхав, все нормально. Нині я їду з товаром, бо треба пару копійок заробити.
А ви де працюєте?
Горянка, Івано-Франківськ, маслозавод.
Тобто ви доставляєте масло, товари десь туди.
Та товари розвожу, та. Є накладні.
А ви не встигли обновити дані в ТЦК, так?
Ну та там черги, я раз постояв, раз, другий раз постояв. Черги дуже величезні. І там неможливо це зробити.
Ага.
У мене мама хвора, у мене дуже хвора. Я прошу сусідів, вони за той час, що я оце розвожу товар, вони подивляться за нею, бо треба за щось жити. Я мушу жити, бо в мене ще діти є.
А ви ВЛК вже раніше проходили?
ВЛК з цими документами мене відправили, я вже мав проходити.
Ага.
Я показав начальнику ВЛК оці документи за відстрочку, вони сказали, хто тебе з цими документами до нас привіз. А то городенківські якісь ТЦК там були, зловили просто, і треба їм було людей назбирати. У мене товар.
Тут у чоловіка догляд, тільки довідка з селищної ради, що на
Ну, мене ВЛК, начальник ВЛК сказав, хто
Ага.
призначення допомоги, тобто грошової допомоги на це, і
з цими
І все. Ну, але цього замало, дійсно.
все.
А в резерв плюс ви в розшуку чи ні?
Ні, в мене нема грошей.
Ні, в розшуку немає, просто порушення військового обліку є зараз.
Просто ви не...
О, чоловік так якби звертався, але він не доробляв документи вже декілька разів.
Ну, ви маєте право.
Куди з'явився туди. Ви взяли документи?
Як от ви б оцінили от ситуацію, коли була в Ворохті? Люди ставили претензію, що ви ТЦК просто впливає негативно на регіон і вбиває туризм.
Як я до цього ставлюся взагалі? Ну, моя суб'єктивна думка <laughs> полягає в тому, що ну, навіть якщо і так, допустимо, через блокпости, там, через оповіщення, багато хто не виходить з дому, наприклад. Можливо, в якійсь мірі навіть ТЦК перешкоджає роботі, ну, туризму, та, бо перевіряють документи, люди не хочуть їхати. Ну, але, перепрошую, у нас війна, що нам тепер здати зброю, ну, здаватися, бо в когось там бізнес не працює.
Мусимо товар розвозити.
Ви вже їдете?
Мусимо їхати, бо товари йдуть.
Відпустили вас?
Ні, написали право.
А як вдалося?
А маєте, а ну покажіть повістку вашу. А коли маєте прийти 27-го?
Завтра вже, завтра не знаю.
Це завтра?
Завтра я.
Будете йти в військкомат?
Та я мушу йти, бо мені були би дали, я би давно був. Я тому чекав, щоб мені на резерв мали показати, чи мені з'явиться, чи не з'явиться. Я ж їжджу як ВЛК.
Ага. Ви зараз боялися їхати в ТЦК чого?
Ну, тому що в мене півмашини товар.
А, я думала, що боялися, що зразу на полігон.
Я чого боявся? Ні, якби я боявся, я би вже сюди не їхав.
А, ви...
Розумієте?
Ні, ну зараз пропонували вам поїхати в ТЦК, ви не хотіли, то...
Я вже 3 рази там був, там зразу закривають, я це знаю.
Прошу?
Код чи саме його?
Ні, просто покажіть відстрочку.
Ні-ні.
Добре, щасливо.
Все, щасливо, вам гарного дня, приїжджайте.
А на оповіщення в села ви ходите? Чи ви основно на блокпості?
В основному на блокпосту.
А якщо ви, власне, ще в селах, наскільки бували такі, можливо, випадки казусні або не казусні, але вже на голову налазять?
<laughs> З топором, бувало, виходив.
А собак випускали?
Так.
Але ви ж все одно на подвір'я не заходите.
Ні, не заходив.
А вони просто все одно випускали на вас?
Та, бачили, ми, наприклад, перевіряємо якогось чоловіка.
Угу.
А сусід це бачив, в нього на подвір'ї собаки, просто <laughs> випускає собаку.
Солідарність така.
Та, у вас є резерв?
Ні, не качав. Мені ТЦК сказали, воно мені не треба. Зупиніться поки що правіше, будь ласка. Дивіться, може вам це підійде.
Підходить, бачу. Дякую, щасливо.
Пенсійне, добре, щасливо вам, приїжджайте, гарного дня.
Поки ми очікуємо на, можливо, нових порушників військового обліку, закликаю вас підписатись на Громадське, щоб не пропускати ось такі цікаві сюжети, за які, напевно, ви теж нас захейтите, мовляв, що ти піариш ТЦК. Ну, ми хочемо показати, що відбувається. Які шанси, якщо людина їде, умовно, в Буковелі, що вона по дорозі буде перевірена, якщо, наприклад, вона вийде в поїзді в Татарові або в Ворохті? Тобто, і це дуже багатьох людей дратує, що ось вони їдуть, катаються на лижах, ТЦК їх не мобілізовує.
Ну, так, катаються, ну але люди мусять розуміти, що зазвичай там відпочивають ті, хто мають якісь документи. Бронь, відстрочка, якісь звільнені військовослужбовці, там, не знаю, депутати.
Угу. А оповіщення взагалі на Буковелі ви проводили?
Ну, звісно, так, проводяться регулярно. Ну, але
Регулярно. Але я так чула, випадки мобілізації безпосередньо на Буковелі не було.
ні, ну були випадки, так, там ж все одно знаходяться.
Тобто знаходились там люди, які...
Ну, але зазвичай вони самі провокують, самі нариваються.
Як?
Ну, не знаю, заїжджаємо, наприклад, ми з поліцією, перевіряємо документи. Виходять якісь охоронці, кажуть, що ви тут робите. Причому ми не заходимо на приватну територію, вони просто виходять, питають, що ми тут робимо, йдіть геть, туди-сюди поліція, перевіряють його документи. Виявляється, що в нього нічого немає.
Протягом 2024 року мешканці Івано-Франківщини понад 300 разів поскаржились представникам омбудсмена України щодо можливих незаконних дій працівників ТЦК. За словами представника уповноваженого з прав людини, у понад 50 випадків права людей поновили. Найчастіше йшлось про порушення права на доступ до інформації та обмеження волі. Тимчасову конфіскацію мобільного телефону всередині приміщення ТЦК також віднесли до порушення прав.
Є наказ Спільний наказ обласний, управління СБУ, тобто обласного ОТЦК, СБУ і комендатури, здається, про заборону користування на режимних об'єктах пристроями фото та відеофіксації, тому що це все-таки як-не-як, але орган військового управління, ну, маю на увазі ТЦК ТСП, і військова будівля.
Угу. Угу. Угу.
Там багато знаходиться інформації для службового користування, яка, ну, не підлягає розповсюдженню в широких колах.
Угу.
Тому, ну, є наказ про заборону.
То наказ є, навіть якщо це порушує права людей в час воєнний, він мусить бути.
Ну, чому порушує права людей? Там заборонено користуватися, в принципі, пристроями фото та відеофіксації для усіх тих, хто знаходиться в будівлі, і для військовослужбовців також.
Ну, це омбудсмен каже, що це порушення права. Угу. Угу. Ну, а що робити, якщо вони хочуть комусь подзвонити, тому ж адвокату, а в них нема телефона? І вони кажуть, ви що порушують їхні права на дзвінок.
Не знаю. Зібратися всім разом, піти в армію, перемогти, і тоді не буде ніяких обмежень, ні прав, ні свобод.
Угу.
Тобто треба розуміти, що на час воєнного стану все одно права людей обмежуються. Ну, у нас війна, ну скільки вже про це говорити? Маєте відстрочку?
На підставі до 06.09.25.
Є.
А, дякую, щасливо.
Є, все, щасливо вам, приїжджайте.
Ну що ми зробимо, пане?
Ну як що ви зробите? Ну 50 хвилин, ви собі представляєте?
Ну, ви думаєте, ми хочемо тут стояти?
То зробіть три лінії, перевіряйте.
Ну ми не вправі робити, це ж не ми ставимо блокпости.
50 хвилин, ну як ні?
Досить багато людей зараз, чоловіків маю на увазі, призовного віку, які підлягають призову по мобілізації без документів. Ну, я надію, що здорових, які просто сидять по домам, не виходять. Ну, досить багато. Я знаю багато таких випадків. Це, ну, великий відсоток. Тобто, коли кажуть, немає людей, це не зовсім так, люди є, але, ну, вони ховаються. Цього можна було б уникнути. Ну, ще там на початку 22-го можна було б цього уникнути, якби держава правильно проводила політику мобілізації. Якась там, допустимо, пропаганда про службу, там якісь заохочення і так далі. А вони це просто спустили все на самотік, і все відбувається, так відбувається. Тобто працюйте, результат поки що є, добре, не чіпаємо. Ну, але треба було думати раніше. А зараз, ну, все одно можна виправити ситуацію і, ну, і людей достатньо, щоб іти служити. Просто це, кажу, комплексна проблема, її потрібно вирішувати. Не там з усією повагою прийти на блокпост і зняти якийсь там сюжет про роботу блокпоста. Це потрібно вирішувати на вищих рівнях. Доводити це до людей, доводити до суспільства.
Потрібна комунікація, от чого не вистачає, в принципі.
<laughs> Я тільки за. Ви готові хоч кожен місяць комунікувати, але щоб ви говорили.
Я маю на увазі між там владою і звичайним населенням потрібна комунікація, між армією і населенням також потрібно більше комунікації, більше відкритості.
Так, власне, що комунікація і що суспільство, чим більше тих питань вже виникає, коли я читаю коментарі, вони кажуть, нема справедливості. То...
Нема, ну то в світі, в принципі, нема справедливості і не буде, ну.
Пам'ятаєте, в Верховній Раді була ініціатива в законопроект, щоб кримінальну відповідальність до працівників ТЦК запровадити за перевищення повноважень.
Та звісно, та нехай запроваджують, нехай карають усіх, але однаково усіх карають.
Хай буде.
Тобто не тільки працівників ТЦК репресують там, і так їх вже за людей не вважають. Ще давайте їх будемо репресувати, так, щоб, ну, не знаю. Ну, давайте тоді нести всі однакову відповідальність. І люди, які не йдуть на службу, хоча вони зобов'язані, ну, нехай вони також несуть відповідальність. І працівники ТЦК, які перевищують свої повноваження, також будуть нести відповідальність. І так само поліція, ті депутати. Ну, я не проти цього, ну, звісно, це було би добре. Але як цього досягти, це вже інше питання.
Тому, якщо можна, ні, так.
Штовхнути? Сюди, сюди.
Давай! Ну, що він?
Заводи! Ого. Все, плюс, добре.
Все, приїхали.
Ні, та то, бля, машина перегрілася.
Ясно.